Якість парної залежить від багатьох факторів. Один з головних – здатність утримувати тепло. Про це потрібно подбати ще на етапі будівництва і установки печі, але не завжди це виходить, та й з часом з різних причин приміщення сауни може втратити теплозберігаючі властивості, однак виправити становище нескладно. Для цього існують теплоізоляційні матеріали, спеціально розроблені для саун і лазень. Порада один. Вибирайте правильну піч. Найпопулярнішими банними печами досі залишаються традиційні дров'яні кам'янки. Але сьогодні це не єдиний можливий варіант. Багато господарів обирають електричні печі через зручність в експлуатації і можливості регулювати температуру і вологість. Ще одне сучасне рішення – газові печі. Розпалювання не вимагає спеціальних навичок, а результат не залежить від якості дров. Але з метою безпеки встановлювати таку піч повинні тільки фахівці. Отличие від лазні камені в сауні лежать ззовні, а не всередині печі. Від кількості камней в печі залежить клімат, який створюється в парній. Чим менше каменів, тим швидше прогрівається піч і тим суші сауна. Але яку б ви піч не вибрали, основні вимоги до неї – безпека і надійність. Особливо це стосується електропечей. Занадто потужні прилади зажадають спеціального додаткового електрообладнання, а неякісні можуть бути потенційно пожежонебезпечними. Порада два. Врахуйте вимоги до теплоізоляційних матеріалів. Якщо використовується технологія теплоізоляції або використані невідповідні матеріали, парна буде набагато довше прогріватися, а потім швидко втрачати тепло. Усунення помилок в пристрої теплоізоляції може обернутися майже повною перебудовою приміщення. Існує ряд вимог до теплоізоляційних матеріалів для сауни і парної, ефективні теплоізолюючі властивості. Чим сильніше натоплена сауна, тим вища різниця температур між парною і другими поміщеннями. Це означає, що втрата тепла буде дуже швидкою і значною, і на шляху повітряного потоку повинен стояти якісний ізоляційний матеріал. Негорючий утеплювач. Високі температури в парній представляють серйозну пожежну небезпеку, зменшити яку можуть вогнестійкі теплоізоляційні матеріали, вологостійкість. Висока вологість в лазні або сауні може швидко пошкодити структуру неякісного утеплювача і зменшити його властивості, біостійкість, тобто устойчивість утеплителя до ураження грибками і бактеріями, які можуть утворюватися во влажне середовище, екологічність. Всі матеріали для строїтельства сауни, в тому числі і утеплювач при експлуатації, не повинні виділяти вредних веществ. Рада три. Вибирайте утеплювачі, відповідні условіям сауни. За хімічним складом утеплювачі можна розділити на дві групи – органічні і неорганічні. Перші при зведенні сауні лазень застосовуються все рідше. Вони не витримують високих температур і подвергаються температурної деструкції, змінюють свої властивості при високих температурах і легко запалюються.
Є ряд матеріалів, які для утеплення лазні та сауни краще не використовувати. Пінополістирол, вироби з нього мають температуру застосування всього лише від п'ять нуль до сім п'ять. Екструдований пінополістирол завжди горючий і змінює групу горючості від годин, слабо горючий до чотири, сильно горючий. Скловата має невеликий термін експлуатації у вологому середовищі. Полістирол, пінопласт і пінополіуретан та інші спінені матеріали при нагріванні вони можуть виділяти шкідливі речовини і їх характеристики горючості не відповідають умовам парної. Хорошою альтернативою в якості утеплювача може стати кам'яна вата, її волокниста структура визначає відмінні теплоізоляційні властивості. На відміну від пінопласту, вона не просто не горюча, а огнестойка є і витримує температуру до один нуль нуль нуль. К тому ж кам'яна вата – екологічний і безпечний матеріал. Вироблений із природного каменю, вона стійка до впливу вологи, не піддається гниттю і не являється питательним середовищем для гризунів і комах. Сьогодні на ринку представлені види каменної вати, спеціально розроблені для утеплення саун і лазень. Порада чотири. Проведіть правильний монтаж утеплювача. Ще одна перевага утеплювачів з кам'яної вати. Їх монтаж простий і не требує спеціальних навичок. Ось кілька рекомендацій, які потрібно дотримуватися для досягнення максимального ефекту утеплення приміщення. Починайте зі стелі. До нього прибивають дерев'яне направляюче з кроком п'ятсот дев'яносто у світлі, в які укладають плити кам'яної вати, що закріплюються в розпор. Ніякого механічного кріплення при цьому не потрібно. Важливо врахувати, що плити утеплителя розташовуються фольгованим шаром всередину приміщення парної. Встановіть каркас. Для теплоізоляції вуличних стін сауни потрібен подвійний каркас, а для внутрішніх стін одинарний. При утепленні внутрішньої стіни помещення достатньо встановити плити товщиною п'ятдесят міліметрів. Для стіни, що виходить на вулицю, необхідно використовувати матеріал товщиною не менше ста міліметрів або комбінацію матеріалів п'ятдесят міліметрів і п'ятдесят міліметрів. Загерметизуйте шви між плитами, плити монтуються в стик. При цьому шви фольгірованого покриття проклеюються металізованою самоклеючою стрічкою. Спростіть себе завдання можна за допомогою алюмінієвої клейкої стрічки, розробленої спеціально для використання в лазнях і саунах, надійно герметизуючи стики між плитами, вона существенно підвищує пароізоляційні властивості утеплювача. Встановіть обрешітку. Вона потрібна для захисту кам'яної вати від контактів з краплями, що збираються на фользі вологи, і встановлюють між теплоізоляцією і зовнішньою обробкою, щоб забезпечити повітряний зазор в десять-п'ятнадцять міліметрів. Утеплите димохід. Теплоізоляційний матеріал піддається серйозним навантаженням в умовах тривалого високотемпературного впливу.
Ціною помилки може стати пожежа. Кам'яна вата дозволяє повністю усунути ризик виникнення пожежі. Крім того, існують спеціальні її види, створені для теплоізоляції камінів і димоходів. Порада п'ять. Проведіть правильну теплоізоляцію підлоги. Пол в сауні може бути виконаний двома способами: дерев'яний на лагах з латами або бетонний з плиткою по ґрунту. У першому випадку в каркас між лагами укладаються плити кам'яної вати, а потім виконується гідроізоляція. Рулон гідроізоляції монтується з нахлестом в місцях стику плит, а самі шви доповнительно проколиваються. Далі укладається дерев'яний настил, поверх котрого стривається фінішний підлогу. Для бетонної підлоги використовується інша технологія. В першу чергу монтируються жорсткі плити з кам'яної вати і забезпечують їх гідроізоляцією. Потім на неї укладається бетонна стяжка, на яку клеїться плитка, і в тому, і в іншому випадку потрібно пам'ятати, що забезпечення швидкого відтоку води із сауни – одне з найважливіших вимог до настилу такого приміщення, тому підлога должен бути трохи нахилений в сторону зливного отвору.